Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті по ознайомленню з природним довкіллям. І сьогодні ми з вами поведемо бесіду. А про що ви дізнаєтеся, відгадавши загадку? На віконцях ростуть, людям радість несуть. Що це, дітки? Так, це кімнатні рослини. А погляньте, яка у мене гарна кімнатна рослинка є. Горщик ось в якому красивому, зелені які гарні листочки. Дітки, а чи є у вас кімнатні рослини вдома? І якщо є, що ви про них знаєте? Сьогодні я вам розповім.
Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатні рослини. Кімнатних рослин існує дуже багато, всі вони різні та дуже гарні. І сьогодні ми з вами познайомимося з квіткою, яка називається фікус. У фікуса є стебло, воно велике, зелене, товсте, довге стебло. Також у фікуса є листочки. Листя у фікуса велике, кругле, зелене. А в землі знаходяться корінці. Рослина дихає, п'є, їсть. Малята, а як ви гадаєте, чим дихає рослинка? Ми з вами дихаємо носиком, а в рослинки є носик? Ні, немає. Квітка дихає листочками. А як ви вважаєте, як вона їсть і п'є? У квітки є ротик? Ні, немає, звісно. Ми їмо ротиком, а рослинка корінням. Коріння годують квітку. А їжа для рослинки зберігається у землі, у ґрунті. Квіточка живиться, росте, у неї з'являються молоді листочки. Усі рослинки дуже полюбляють сонечко, тому завжди нахиляються в ту сторону, де знаходиться сонечко. А ще квіточка п'є воду. Отже, про квіти можна сказати, що вони живі. А щоб квіти добре росли, за ними потрібно доглядати. Рослинки потрібно оприскувати водичкою, витирати пил на листочках.
Спушувати земельку, щоб корінці могли пити та дихати, та поливати квіточку водичкою. А ще квіточкам потрібне сонечко, тепле та лагідне. Це все, що потрібно рослинки, щоб вона гарно росла. Малята, а давайте пригадаємо, що є в рослинки. Так, стебло, листочки та коріння. Умнички. А як потрібно доглядати за квіткою? Так, поливати, спушувати землю, протирати листочки від пилу та оприскувати водичкою. Малятка, ви в мене умнички. Я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей.